Це мені. Мені таке.
Починаємо роботу бюджетної комісії.
Я не можу його нормально.
На е, адресу Золочівського сільського голови прийшло, прийшов лист від К Н П БЛІЛ, ББЛІЛ, Бориспільська районна лікарня, е, іншими словами. Е, вони просять гроші, кошти виділити на е, ремонт е, будівлі, в якому буде розміщений е, ре, ре, реабілітаційне відділення.
Я ж написала на оплату допомоги.
У них є кошторис. Е, Дольова участь Золочівської сільської ради три відсотки, це складає двісті сорок тисяч двісті двадцять вісім гривень на сьогоднішній день.
Матеріальна допомога беру. А, ну так я ж кажу, що я написала.
Звертається Байчас, все тут є. Тому питання ми це приймаємо, воно дуже необхідно в нинішніх умовах. Так, е, Національна поліція України, патрульна поліція Київської області звертається з відповідно до рішення номер такий від чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року та затвердженої програми Золочівської сільської ради щодо підтримки батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль на двадцять п'ятий рік були виділені кошти в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень на поточні видатки для покращення матеріально-технічного забезпечення. Просимо вас змінити класифікацію видатків з поточних на капітальні з подальшим внесення на розгляд сесії Золочівської сільської ради. Вони не можуть, скажімо так, освоїти ці кошти, тому вони хочуть на ці кошти придбати наступні м- пристрої для обслуговування автомобілів. Професійна мийка високого тиску, професійний компресор повітряний високого тиску в комплекті, багатофункціональний пристрій та комплектуючі до нього. Ну, в принципі, ми виділили ці кошти, просто ми змінюємо рішення. Хай працюють. Дякую. Так. Клопотання, з клопотанням до сільського голови звертається Аквакомсервіс, зокрема Валерій Видиборець, Виділення коштів на закупівлю в село Вишеньки та село Петропавлівське техніку, а саме мульчувач, метинг, чи мітинг, боковий винос, один штука, сто вісімдесят дев'ять тисяч. І агрегат для перевезення води двісті двадцять п'ять тисяч. На жаль, представника організації, яка просить, та представника організації, яка має надати йому погодження, нема.
Мене
Хотів би почути вашу думку. Якщо ви...
Ну, то звернення надійшло, значить це обговорено було між собою.
Ні, ну звернення ми не бачили запрошення.
До мене в фінвідділ таке звернення не, не
Це про що?
Це про закупівлю мульчувача для бок...
Для комунального.
з боковим виносом та агрегат для перевезення води.
Тоді ж мова була на нараді, що це на всю громаду.
Ні, ну він потрібен.
А В П шість. Це діжка,
Ну,
Ну, на Вишеньки, на
причеп.
тоді, тоді давайте так, дивіться, у нас є
Петропавлівськ.
Да.
півтора мільйона, яких ми можемо розподілити.
Добре. Дякую.
І без цього навіть мульчувача чотири і шість мільйона, це надійшло запитів. Ну, разом із цим це буде на п'ять, можна сказати.
Всього. Ну, всього по півтора є.
А всього півтора. Жовтим я виділила те, що попередньо
Ну, давай.
Все.
було обговорення на школу, на це.
Давайте, якщо так, то ми це перенесемо на наступну
Просто щоб...
Да, як буде перевиконання, тоді
сесію. Да, буде перевиконання. Ну, мульчувач, певна річ, ну, не все зразу треба.
Просто що...
А там на що?
А дивіться, там вісімсот двадцять чотири тисячі це на блискавкозахист Гнідинського ліцею.
Для комунального нам треба купляти мульчувач і для води.
Це
Ну, блін, я не
Ну,
вимога.
бачу, а чого я не було?
це перевага в будь-якому випадку.
Так.
Далі, закінчити роботи в Гнідинській амбулаторії п'ятсот одинадцять тисяч. Ті, що ми розпочали, оце, де зараз робиться ремонт.
І ж-
двісті тисяч на реконструкцію роботи по реконструкції котельні у Петропавлівському.
обстеження.
Там обстеження вже треба, ну ми ж теж розпочали вже його.
Обстеження.
Так.
Це наступний етап.
Це те, що ми можемо закрити з перевиконання на цю суму.
Просто, просто зараз сезон, і мульчувач це, звісно, теж нам потрібен.
І,
Ну, то есть, або щось з цього
Бочки для поливу.
Для поливу.
викидаємо.
В минулому році ми
Бочка там.
Бо- Бочку для поливу,
виділяли
Можна викинути.
е, секундочку, ми е, запропоную.
У вас тата є для цього, так?
Ми е,
пожежні в нас є.
Да.
їдемо в, завтра, Олександр Іванович Крикун їде е, у е, Тернопільську область і привезе нам ще один Мерседес е, для поливу. Той, не для поливу, Мерседес пожежний. І ми, е, я буду пропонувати е, передати Валерію Григоровичу ту тату, яка є е, для поливу.
Тату передати, яка не є спроможною для пожежного гасіння.
Да.
Ну дають, ну є можливість. Е, я там...
Скоро ми тоді роздамо.
Саме цікаве, що коли, коли нам дають, то е, в мене купа людей кажуть, це я дав, це я пробив, це я домовився. Ткаченко мені скидає, каже, дивись, я домовився, ось така машина нам буде. А, е, а нам буде Мерседес, а я йому скидаю, кажу, отакий.
Ну, в результаті буде молодець Олександр Іванович Крикун, який його прижене.
І скидаю переписку з іншим. Неважно. Прижене, завтра їде. Дасть Бог прижене.
Ну і все.
Тобто, е, мульчер, я б, е, да, я забув про нього, я б, е, тим більше Валерій Григорович е, знайшов оптимально.
Е, так, Е, от бачите, ви вчасно прийшли,
Тільки грошей нема.
Ні, є.
але на нього грошей нема. сто вісімдесят
Та є.
Ну, нема.
дев'ять тисяч нема.
Фінвідділ каже, що нема.
Ні, давайте, е, е, давайте под- е, це просто якщо ми його, їх візьмемо, то ми візьмемо із того, що ми акумулюємо на школу.
Із того, що ми акумулюємо на вишку.
Оце, щоб ми розуміли. Я е, т- передивлявся, е, просив би е, продовжити роботи е, на е, закрити амбулаторію кабінет е, дільничого, е, в- не зупиняться по Петропавлівському.
Угу.
Ну і оце мульчер, е, я про нього забув під питанням.
А блискавкозахист.
І все. Блискавкозахист на потім. Ну,
Ну, до навчального року, в принципі, початку навчального
е, я, ми, дивіться, сек, секундочку, ми
О,
року ми маємо це
пропонуємо.
кстати, да.
зробити.
Це ж навчальний рік.
Да.
Да, да.
Навчальний рік закінчився, в принципі, можна
Точно.
Все, хорошо.
так.
Ну, на, на, на пізніше. Бо е,
Ну тільки ж першого вересня не цей.
Треба першого серпня, щоб вже було.
першого вересня нас не приймуть.
На наступну сесію.
Да, наступного разу.
Зразу кажу.
гарантійний лист напишемо. Ну, Лілія Володимирівна, ну, ну що ми сьогодні?
Ага. Петропавлівському вже скільки пішло.
Скільки раз писали з року в рік.
Скільки, ну, але ж треба вам спортзал е,
Ми купимо двісті метрів проволоки на
Ми
Да, да
Петропавлівську.
вже про це
закамулювати.
треба ж треба.
говорили, чи тоді гроші не виділяли?
Про що?
Про блискавку захисту.
Там проект був якийсь і все.
Тут проект, що да, да, да.
Ми на проект, да, проект.
Да, да, да.
Це на проект.
А, це проект?
Це ж самі роботи.
На садочок там був проект на минулій
Ну, ну, ні.
Там проект, да.
сесії.
Да, да, да.
Да, проект майже
Це всі роботи не
Ну, ми там
типовий.
Ну, в мене ще проекту на руках нема, так що.
виділили гроші.
Так, значить, виділяємо гроші на мульчувач.
Ну, я б оце пропонував, бо мене е, головний лікар.
Все тоді, хорошо.
Е,
Так, а давайте тоді, може, пройдемося, що...
Ну, то ми вже
Які пропозиції надійшли до, ну,
А, все, да, повністю. Ні, ну що вже пройшли, щоб ми розуміли, на що ми вже розподілили, а далі
Так Яковичі йде.
Все.
Чи ні?
все.
Мульчувач купляємо. Хай працюють. Це буде красиво.
для себе.
До року будемо працювати.
е, у нас ще ж
А?
Працювати до
за то ти говорила?
Да, так. Так. Е- положення про порядок поховання померлих та утримання кладовищ в межах Золочівської сільської територіальної громади.
Віка, ти тут
Е, у нас є
положення.
Місця для прибирання, цвинтарі три штуки та дороги біля них. Функціонування та утримання кладовищ в селах Гнідин, Вишеньки, Петропавлівське забезпечується Золочівською сільською радою і виконавчим комітетом та підпорядкованими комунальними підприємствами Гнідинкомунсервіс та Акваком. Ну і так далі. Ми підтримуємо.
Положення, положення про поховання, що там? Це ж те, що ми е,
Да, ми під... Так. Ми все підтримуємо.
Людмилі Василівні завдячуємо.
Ні.
Чи Валентині Василівні, вибачаю.
Так.
У чому?
Кондиціонери сказали, що
Олі.
Що на наступний раз.
переносимо на наступний місяць.
Олі, вас клопотання?
Клопотання у мене є.
Це, це ж буде в кінці.
На бар'єр ми там перерозподіл зробили.
Це ж буде
Що це взагалі на нашу комісію? Що це не розумію?
Оль, це ж буде на кінець літа, ні?
Про поховання положення.
Я знаю.
Я не знаю.
Що на нашу комісію треба?
А як Сергій?
Не бюджетну. Грошей не треба, нічого не треба. На, бл- на благоустрій можна.
Ні, ну, ні, ні, гроші ми будемо потім виділяти відповідно цього положення на виконання робіт
Та то ж потім. Це вже потім.
Чортів, да.
підприємствами Гнідинкомунсервіс та Аквакомсервіс.
Посадили, поливала їх, вони посохли на опять.
Так, переходимо до розгляду звернень військових частин.
Я вчора була. Були.
До нас звертаються декілька військових частин.
Треба терміново поїхати проводити.
Та ні, все нормально, все нормально, без
Грі- Гріша,
Не будемо називати.
питань. Ми не будемо називати, ми вже
без, без номерів.
Я
навчені, обучені. Звертаються військові частини. Вони просять невеликі кошти.
Да.
Всі ці кошти у нас є можливість виділити.
Так, так скільки буде вже вестися?
Тому ми всіх забезпечимо, всі чотири, чотири запити забезпечимо у відповідному їхньому клопотанні.
Вже сьогодні число яке п'яте.
Скільки вони хотіли, стільки отримали.
Що вже скільки це?
Так, тепер ми приходимо, Григорій, е, ще клопотання.
Да. Зробимо. Хлопці поприходять.
Записуйте, записуйте. Да. Е, Ржавська звернулася. В зв'язку з відсутністю показчиків за назвами вулиці в селі Гнідин, а саме вулиця Київська, Чубинська, Бортницька, ускладнюється орієнтування мешканців, працівників екстрених служб, поштових установ. Прошу розглянути можливість встановлення інформаційних табличок із назвами вулиць на відповідних перехрестях. Це покращить навігацію, забезпечить належне адресно орієнтування і підвищення рівня благоустрою території.
Процес перерозподілу.
Ну, тут можемо за рахунок перерозподілу коштів з бензину, можемо, да.
Що ми, ми на сьогодні, да, ми не знаємо ні суму.
Ні, суму ми прораховували, там в межах десяти тисяч.
В процесі поточної експлуатації це можна виконати? Без.
Так.
Перерозподілом
Перерозподілом,
Так.
всередині, не з виділенням нових коштів.
да.
Так.
Да. Ну, мінімальні такі, як в нас є на опорах, просто що вішаємо на кронштейні.
Дякую. Ось як все вирішується у вас.
Це просто протокол.
Так, це щось не наше.
Не наше, але протокол. Не наше? Ні, не наше.
Нас
Планування будівництва архітектури.
Це Ткаченко, за участі Ткаченка, виступили Ткаченко.
Лановенко. Протокол комісії.
А, ні, ні, відсилайте, вибачте, то не то на слідуючу, просто на сесію, щоб ми не забули проголосувати.
Ткаченко.
Ми забули на минулій сесії проголосувати оце питання.
Все.
Пам'ятаєте, що ми сказали, що скасувати рішення е, сесії?
Це на спільному засіданні було.
Е, на спільному засіданні комісії минулий раз
Обох комісій. Село Вишневе.
е, пропонували.
Про розгляд заяви представника громадянина
Да.
Це по дорозі.
Дашко щодо
Да, Дашко. І ми його воно десь ділося, то на цю сесію я його знову винесла, поклала в папку, щоб ми його не забули.
Це Дашко по дорозі, щоб скасувати рішення Вишенківської сільської ради.
Це не
Це там, де підвищення говорили.
Значить так, в результаті обговорення було рекомендовано на засіданні сесії Золочівської сільської ради скасувати рішення Вишеньківської сільської ради дев'ятнадцятого
говорили, але на сесії не пройшло. Так. Скасувати, так. Так. Так, так.
А, ото що по...
року.
Так, да, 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 да.
Да, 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 да. На.
Хай просто, ні, це хай не Олександр Йосипович, ну, ну, папка.
Так це до бюджету яке. Хорошо, все.
Все, далі. Давайте далі. Да.
Так, далі.
Все.
Далі.
Тепер по освіті теж.
З дев'яти ранку ще.
Це все, що вони просять.
Ну,
Так.
День комісії.
ще комісію брати завтра.
Управління гуманітарного розвитку
Я успів.
Да.
е, взагалі просить десять мільйонів чотириста тридцять, а, одинадцять. Ну, це по загальному фонду, плюс по спеціальному фонду.
Да.
один мільйон триста тридцять один. І всього одинадцять мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Зокрема, це заробітна плата,
На садочки, школи, ліцеї.
так, вісім мільйонів.
Ми, е, я е, відступ зроблю.
Не добавляли ще.
Ми проаналізували, регулярно моніторимо зарплати працівників сільської ради, структурних підрозділів, щоб усе було правильно, розумно. І проаналізували і дійшли висновку, що у нас низькі зарплати саме у техпрацівників, у помічників вихователя і у
Це ми приймаємо. Не приймаємо.
кухарів.
Ні.
А, це приймаємо.
І це є, є, це, це є певна, певна це є
Да. Це ми закриваємо із залишків,
Угу.
певна проблема.
ну, не з перевиконання.
Наприклад, у Глибокому закрився садок через те, що от кухарі взяли і звільнилися.
І ми про, ну, це як приклад. Все-таки люди роблять в школі, в школах, в садочках, працюють, але в них низькі зарплати. І ми проана-
Гарячий, гарячий цеху, тим більше.
Да, і ми проаналізували, що це ну, треба спробувати його, його трохи виправити ситуацію.
Говориться ж.
Це ми їх можемо, ці кошти, із вільних залишків.
Тут так, тут сказано, нерозподілені залишки, що утворилися на нуль один нуль один.
Да, да. Да, да, да. Да, да. Із нерозподілених, саме це цифра, яка оце основна. І ми виходимо до вас з пропозицією підтримати це, щоб на сесії ми виділили додаткові кошти, да, додаткові кошти на те, щоб підняти зарплату о, цим категоріям.
Ми спілкувалися з Олександром Йосиповичем з Пристоличкою, я телефонувала. У них, ви як воду дивилися, в ліцеї тринадцять триста на руки тих працівників, у садочку десь в районі тринадцяти.
А в нас?
А в нас
одинадцять. У нас десять, одинадцять.
Да, ми піднімаємо, там не набагато, але так як їх багато, то і, і це до кінця року.
Ну, це що це Так, так.
да, І це до кінця року.
Так, е, члени комісії,
А кухарям п'ятнадцять тисяч ми пропонуємо, щоб було.
нема питань. Це ж вже відповідальна робота кухаря.
Ну, що відповідально, що воно ж жарко.
Ні, ну, не
Він не двадцять третій батальйон, а чотириста
Гарячий
І дітям
сорок сьомий полк.
Три кухаря, чотириста учнів.
Та ну ти що?
Що це за робота?
Да, ось тільки що привезли.
І, і очередь не стоїть.
Що ліцей
Ні, щас,
Ну, що саме реконструкція?
Працювала на харчовому підприємстві, знаємо.
чотириста двадцять сьомий окремий полк Б П Л А.
Якийсь плюс Плюс п'ять зараз.
Це нам для того, щоб далі проєктувати, треба висновок, чи його можна взагалі.
Да.
Там, де придбання столів.
вони лазили, це робили.
Ну, так це ж не реконструкція, а обстеження.
По мірі надходження е, гро- е, коштів наших.
А на ці
Що там може бути? Може він робити, а не нагружено.
виділіть нам, будь ласка, хоча б на придбання дві медалі. Ми вже заборгувалися.
Ні, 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 це
Змагання у нас по громадах. Там ми просимо буквально сорок тисяч.
сорок тисяч.
Да.
Ну, давайте. Попробуємо. сорок тисяч.
А в мене ще питання. От, е, це, е, ну, тот, хто бачив, е, я от брав участь в відзначенні чи святкуванні е, Данапріса, там е,
Медалі на
Це хто такий?
Данапріс — це футбольний клуб.
Дитячий.
Данапріс, якось, ну, вони це називають, що це Дніпро.
Тепер я
Колись так казали. Я теж читав, думаю, що, що Данапріс? Виявляється, що це стара назва грецька Дніпра.
А я думав, Борисфен.
Ні, ні.
Бориспільський.
Е, то е, там дуже багато батьків, дуже багато дітей. Е, с- на наприсі, сто, наприклад, сто з лишнім дітей. Там сто сорок. І от такі всі заходи, я думаю, нам треба їх популяризувати і допомагати. Е, Батьки привозять дітей, дітки беруть участь різні, хлопці, дівчата. Е, то, і я ще хотів би з вами говорити, от, наприклад, е, клуб Кабріолі, у нас е, студія Кабріолі, вона е, робить концерт у цьому. Якось би хотілося б, може, передбачити їм. Ми раніше їм там е, дарували там сертифікат, наприклад, закупляли е, в школах. Це не для це там мати, ще якесь обладнання, де вони займаються. Е, може, е, вивчить потребу, якщо треба, то щоб ми е, зараз там у них в суботу, от завтра е, якраз річний цей концерт.
Ми їм виділяли.
Ну, це ж ми їм виділяли тільки на звітний концерт.
Саме на концерт. Саме на концерт, е, на відзначення нагородження дітей
На нагородження.
Да?
і
А,
На минулій сесії ми
декорації з
да? А давайте, от, якщо е, промоніторимо, е, доручіть кому, щоб е, зв'язались із е, цими галичами, що там треба, щоб ми могли б е, якусь би суму їм би е, було б і е, сертифікат.
виділяли.
Ми ж завжди їх долучаємо до будь-якого святкування, там якогось відзначення, дітки виступають. Ну і самі їздять по Україні і займаються, не тиняються під цим, а займаються спортом.
І ще,
Подумайте, в мене таке прохання, якщо комісія підтвердить, підтримує.
і ще одне, там ми виділяли на минулій сесії от, дітям, позбавленим батьківських прав. Тим, що в школі ми можемо виплатити по ка пе ка десять двадцять один, але тим, хто вже закінчив школу, треба відкривати нове ка пе ка, і тому просять перекинути шість тисяч триста вісімдесят гривень з одного ка пе ка на інше.
Да. Це гроші просто з одного місця, це дітям, е, які позбавлені.
Це, да, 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 да.
Наталя Володимирівна, ні, я, я, про, я пропоную, що із школ ми теж заберемо ці гроші, я вже його просто, що ми самі, ми все самі виплатимо.
На обдарованих виділяють сто шістдесят чотири. І вже щоб самі все виплатити.
Да.
Щоб осві... управління виплатило їх, да?
Ну, то там ви можете його самі забрати. По наказу просто його забираєте на себе, вішаєте.
Так, ви е, говорите на своїй хвилі, ми цього не розуміємо, і давайте нам конкретно. Треба оце, оце, отак, під, оце підтримати.
Да.
Бо...
Оказується, у них є світло.
Ні, ну, е, ми ж виділяємо, да.
Не фонд, ми вже виділяли просто ті гроші.
Ну, це різні
Ні, я, я
А на,
бюджети,
розумію.
на відзначення призерів Олімпіад сто шістдесят
різні ці.
Ну, сто шістдесят це з
чотири
Так.
залишків, це як матеріальна допомога, да,
Це теж проходить, да?
Соціальні виплати.
да, да, це пройшло. Проходить.
Ну, от питання е, виділення там нас е, ці, е, на ремонт е, Давидова просила, да, треба майданчики ремонтувати, але ну, нам треба закумулювати гроші е, максимально. Ми е, якісь такі нагальні потреби ми закриємо ваші, а максимально економимо гроші на е, спортзал.
Ну, ще ж ніде на близько, на близько
Ну, може, якимсь поки е, це, ну, трохи пізніше, попробуємо потягнути.
трошки пізніше.
Да?
А може все-таки на кондиціонери поки літо, це бо тоді вони будуть не актуальні.
Та літо.
сорок тисяч, це, все-таки це невеликі кошти.
Е, я пропоную спробувати ці, е, ці питання закрити або матеріальною допомогою, або е, іншим чином, бо е, все одно проплата буде три місяці вісить, і ми тільки підставимо е, ці. Е, е, ці.
А не проходять, що
Ні,
Ні,
вони не проходять?
ні.
ні.
Вони проходять раз у квартал.
Ну, не, не, да, не,
Так, а хоч дивився, поліція є,
Вони не підпадають під п'ятсот дев'яносту постанову і вони можуть висіти до кінця
А.
Да.
року не оплачені.
це не захищені видатки.
Да. Незахищені видатки ми візьмемо на себе зобов'язання, людина привезе, а ми тоді його не заплатимо.
То є так, це правильно. Хай висять.
Краще.
Тільки у них третю чергу попадають.
Ну, третя черга це...
Прийдете до мене в кабінет. Ну, це
Ну, це не продукти мається на
А, вам треба.
Давай, давайте е, або,
увазі.
Давайте якось, да, матеріально.
да, якимсь, або матеріальною
А, давай матеріальну
Ладно, хорошо.
допомогою, або цим.
комусь дамо дві, дві матеріальні допомоги, а на слідуючу сесію ще дві.
Да, да, да. Давайте до сесії ви по, запропонуєте варіанти.
Так, два чоловіки.
Все, домовились.
У нас ще у цю сесію будуть списки, ми в червні завжди даємо до дня, ну, лежачим, інвалідам з обмеженими руховими можливостями, даунам, то, ну, даємо, то будуть списки. Це соцзахист готує ці списки зараз.
Ну, тут питання.
Все тоді, наче всі питання вирішили. Тоді всім дякую.
Так.